Сьогодні ми робимо новий крок. Завдяки цій угоді ми продовжуємо робити ставку на зближення та інтеграцію наших оборонних галузей, щоб продовжувати підтримувати Україну, модернізацію її збройних сил, які залишаються на передовій і є першою лінією оборони Європи та стримування агресії. Ми робимо це на тривалий термін, визнаючи також, що здатність відновлювати українську армію є вирішальним елементом нашої спільної безпеки. А потім придбання до ста рафалів наших винищувачів останнього покоління з повним озброєнням. Це нове покоління, яке відкривається після поставки «Міражів дві тисячі», які були затверджені кілька місяців тому, і підготовки пілотів. І тому ми будемо розгортати це зобов'язання щодо придбання ста винищувачів «Rafale» з програмами підготовки, які повинні їх супроводжувати, і, звичайно, програмами виробництва. Франс двадцять чотири. Питання саме про «Рафаль». Отже, перед цією впертістю, цією безкомпромісністю, цими неприйнятними атаками на цивільних та енергетичну і критичну інфраструктуру, перед тим, що стало також формою залежності Росії від війни, ми залишаємося рішучими та наполегливими заради миру. І для справедливого та тривалого миру, тобто такого, що зберігає законні права України, її безпеку та безпеку всіх європейців. Пані та панове міністри, я також вітаю підписання між Альстом та Українською залізницею контракту на чотириста сімдесят п'ять мільйонів євро на постачання п'ятдесяти п'яти локомотивів Україні з фінансуванням від Міжнародного банку реконструкції та розвитку та Світового банку. Ці локомотиви, які будуть виготовлені на території Бельфора, є ще одним конкретним проявом нашого економічного та стратегічного партнерства на тривалий термін, на підтримку ключового учасника українського опору. Дякую вам і дякую, що знову тут, у Парижі. Європейський Союз повинен продовжувати надавати Україні передбачувану та стабільну фінансову підтримку в довгостроковій перспективі. Ми досягнемо цього, зокрема, якщо буде потрібно, досліджуючи нові шляхи, як ми вміли робити в інших випадках, коли цього вимагала ситуація. Я думаю, зокрема, про спільне заборгування в контексті пандемії. Це буде водночас сильним сигналом на підтримку України і в напрямку Росії, яка не повинна думати, що може розраховувати на втому європейців. Я хотів би завершити, ще раз підкресливши, що Україна належить до європейської родини не лише за географією, але й за своїми цінностями, історією та мужністю. Шлях до Європейського Союзу буде вимогливим. Він вимагатиме зусиль і глибоких реформ, зокрема в питаннях верховенства права, прозорості, управління, боротьби з корупцією. Я вірю в рішучість українського народу здійснити їх і вірю в президента Зеленського, що він це зробить.